Будьмо уважні. Сказав Господь притчу оцю: був один чоловік господар, що насадив виноградник. Він обвів його огорожею, видовбав в ньому чавину, вибудував башту, найняв його виноградаря і відійшов. Коли ж настала пора винозбору, послав він слуг своїх до виноградарів, щоб узяли від них належні плоди. А виноградарі, схопивши його слуг, кого побили, кого вбили, кого ж окаменували. Тоді він послав інших слуг, більше від перших, та ті вчинили з ними те саме. Нарешті послав до них сина свого, кажучи: матимуть пошану до мого сина. Та виноградарі, узрівши сина, заговорили між собою: це спадкоємець, ходімо, вб'ємо його і візьмемо собі його спадщину. І, взявши його, вивели геть з виноградника і вбили. Отож, коли прибуде господар виноградника, що зробить з тими виноградарями? Лютих люто вигубить, відповіли йому, а виноградник найме іншим виноградарям, що будуть давати йому своєчасно його плоди. Тоді Ісус сказав їм: чи ви в Писанні ніколи не читали? Камінь, що відкинули будівничі, став наріжним каменем. Від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, браття і сестри, сьогодні ми з вами переживаємо тринадцяту неділю після зіслання Святого Духа і, як завжди, на святій літургії маємо нагоду дати поживу своїй душі через слухання Божого Слова. Сьогодні наш Божественний Спаситель розповідає учням Книжникам, фарисеям, людям, які навколо нього зібралися, притчу напередодні своїх страждань, своєї смерті, свого воскресіння, Господь говорить про те, що зробив Господар. І з тої притчі, сьогодні ми щойно її вислухали, можна собі роздумувати над трьома такими етапами. Ми зауважуємо, наскільки в цьому світі людська злоба є великою, лютою, і наскільки Боже милосердя, Божа любов до людини є довготривалою, безконечною. І третє, наскільки ми переконуємося, що завжди відбувається справедливість, Божа справедливість над тими людьми, які противляться Його навчанню, які хочуть у цьому світі панувати, щось посідати, мати своє. Господар в даному випадку, без сумніву, це є наш Творець, це є наш Господь, який насадив виноградник нашого життя, цей світ вершиною сотворіння поставив нас, людей, щоб ми тим світом орудували, щоб ми ним заопікувалися, але щоб ми пам'ятали, що плоди, які ми збираємо у цьому житті, не наша заслуга, а Божий дар, який ми своєчасно маємо віддавати. Що це за дари, які ми маємо Богові віддавати? Це є ніщо інше, дорогі браті і сестри, як наше взаємне спільне життя. Пам'ятаючи про те, що людина є істотою суспільною, живе у спільнотах, чи в подружжі, чи в монашій спільноті, ми маємо пам'ятати про рівність між нами, бо ніхто не може себе вивищувати перед іншими, і ніхто не може, власне, так як оці виноградарі, забути про те, що Господь мені це дарував, і я маю тим ділитися. В даному випадку ці виноградарі виявилися егоїстами. Давайте ми все собі заберемо. І навіть тоді, коли Господар, якого оце терпіння, терпеливість, чекання, каже, пошлю до них свого сина, може вони будуть мати пошану до нього, не поступлять так, як з моїми слугами, але стається щось інше. Це є спадкоємець, давайте ми його знищимо, і спадщина буде наша. І що ми знаємо, зробили з Ісусом. Вивели за місто і знищили, тому що Його любов, Його милосердя, Його проповідь, Його слово не підходили під емблему їхнього життя. Це питання до кожного з нас. Наскільки у моєму житті є присутній Господь, і я даю можливість Йому діяти у моєму серці. Чи там немає того, що все моє, і я не можу і не хочу ні з ким ділитися? Та спадщина, до якої покликана кожна людина, це є вічне життя, спасіння, небесне царство, до якого створена і призначена кожна людина. І терпеливість господаря подібна до батька з притчі блудного сина. Посилає інших слуг, чекає, посилає свого сина. Може матимуть пошану, може поміняються. Ще раз і ще раз дає господар людині можливість змінитися. Але в кінцевому результаті ми бачимо, що господар виявляється ще й справедливим. Лютих люто вигубить і виноградник дасть іншим. Тут ми можемо пригадати собі слова святого апостола Павла, який нас навчає, що Боже Царство – це не є їжа і пиття. Боже Царство – це є радість, мир і справедливість. Мир по відношенню до нас, до наших ближніх, до наших рідних, знайомих. Радість у Святому Дусі і справедливість. Я не є більший від мого брата. Ми всі є рівні перед Богом. І кожен з нас посідає ті таланти, ті дари, які Господь нам дає. І чи ми вміємо за них подякувати? Чи ми вміємо ними поділитися? Про це сьогодні говорить Господь. Своєчасно дати Богові те, що Він нам дав як дар.
І без сумніву, цей, це своєчасне віддавання плодів – це є той момент, коли ми стаємо, коли людина переставляється з цього життя і стає на Божий суд, і має дати, власне, оцей звіт за своє життя, як орудував своїми дарами, як вмів ділитися своїми ближніми, в яких бачив самого Христа, або не робив цього. Щоби пам'ятати, власне, оце, цей момент, камінь наріжний, фундамент нашого життя, основа нашого життя, серцевина – це є Господь, на якому має базуватися все наше існування в цьому житті і радість у ньому від життя поруч з тими, хто мене оточує. Нехай Господь справді буде тим фундаментом, на який ми, про який ми пам'ятаємо, що на ньому маємо міцну опору, стоїмо твердо і впевнено, крокуємо тою дорогою до щасливої вічності, яку Господь нам дарує своїми благодатями, своєю силою, своєю ласкою. І вміймо за це йому завжди в дусі, правді, справедливості подякувати. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо.